Програму Віват від найбільшого цирку, який внесений до книги рекордів України, побачило понад три тисячі чернігівців. На стадіоні хімік, де зупинилися артисти, до початку дійства працювали різноманітні виставки: трансформери, тераріум, зоопарк глядачам. Було де набратись вражень. Черги Валетенські, але ніхто не відступав. Стояли до останнього. Мне хотелось бы увидеть динозавров. Они настоящих будут показывать или так просто? Мне интересно в цирке звери. Я пришла на их подивиться. Мне очень интересны белые львы. Мне самое интересное было вчера, в террариуме. Там всякие такие злые, классные пауки. У тераріумі тепла атмосфера, незважаючи на її холоднокровних мешканців. Змії і Гуани не викликають страху і агресії. Напевно, все залежить від того, хто ними опікується. Пані напіклується про своїх друзів, кожного називає по імені, годує та прибирає. А головне ставиться до них з добротою. Ухажувати немає ні, ні за ким просто треба кожного звіря любити, кожному віддавати себе. Ну, якщо вони голодні, так, можуть укусить, і удави наброситься. Ну, ми стараемся їх кормити вовремя. Її улюбленцем є пітон, якого вона залюбки бере до рук, а він слухняно піддається. Він ну, участвує в шоу в ілюзії з Філіпом Ван Дайком. зовут его. його. Це пітон, любить ласку. Та не всім подобається, коли до них підходять зненацька, особливо під час сну. Явно незадоволена цим моментом була і Гуана. Я знаю, що ти не в зоопарку. розташувались серйозні звірі: ведмеді, лами, білі тигри та лев. Адміністратор запевнив, звірі у повному порядку. Звірі не дуже змучуються. Ви посмотрите, у них не уставший від у них довольний від, у них ухожений від. Ширсть, як у Львов, тигров, львіц, також мішек, вона блісити. Она блесить, вона, вона переливается, выглядит просто замечательно. Зазирнули до фургончика артистів. Тут часу не гаєць підготовка у розпалі. Чернігов побачить одну з найкращих програм не тільки зараз на Україні, але й в історії України. Це програм, яку ми Много и, и долго, и подготавливались очень серьезно, шили новые костюмы. Лучшие артисты, которые только могут быть у нас на Украине, и еще и приглашенные из-за рубежа, все у нас сейчас. Вот. Здесь у нас победители телепроекта «Украина. Моя талант». Ну, то есть у нас самые-самые-самые лучшие. Поэтому программа должна быть очень интересной. И самое главное, у нас сейчас э, два парня, которых мы называем «Ангелы цирка». Ребята, инвалиды, которые ну, просто разрывают залы, я думаю, что это будет очень интересно и очень важно людям, которые, как я говорю, на манеже опустили руки, не верят в себя, в свои силы, думают, что никому не нужны. Я думаю, что этот номер должен стать для них каким-то стимулом в жизни. Тетяна Кобзова не випадково обрала свій шлях і вже два роки працює у цирку свого батька. Вона ілюзіоністка, може робити фантастичні, навіть магічні речі. Нещодавно стала створювати номери з тиграми. Помічників своїх не боїться. Знає правильний підхід. Ты должен понимать, если животное сейчас настроен ну плохо на тебя настроено или что-то не нравится, сзади тебя ни в коем случае не должно быть никаких предметов. То есть, дабы убежать, ну то есть тебе постоянно нужно понимать, где что, всегда на всех смотреть. Даже у меня там был трюк, что мне приходилось просто поворачиваться э, к льву спиной, но Тут нічого не поділаєш. они вот так їх дев'ять сидять в будь-якому. Кому ти і я, допустим, працюю з одним животним, але этом я проговариваю ім'я того животного, кого сіть за мене, щоб не думала, що я його вижу. Фурор створили переможці шоу Україна має талант. Номер викликає сльози і захоплення водночас. Від перегляду дійства кожен отримав ті враження, на які розраховував, сміявся, дивувався, замислювався, але точно не сумував.